Вітаю вас, друзі! З вами знову я, і в сьогоднішньому відео ми розглянемо акумуляторну викрутку від компанії Leader. Звичайні викрутки, такі як ця, вже не в моді, і світ захопили акумуляторні інструменти. Ну що, тепер і я маю акумуляторну викрутку з подовженими бітами та тримачем. Є у нас така звичайна коробочка, в якій все запаковано. Відкриваємо і дивимось. Тут в комплекті у нас кабель Type-C для заряджання. Звичайно, інструкція. Обов'язково прочитати перед використанням. Чек, то нам не потрібно. Все закрито ось такою кришечкою. І наша викрутка з набором біт. В комплекті ми маємо 24 біти, дві подовжені біти і тримач, я так називаю його звичайний, універсальний тримач. Ви можете сюди вставляти різні біти, перехідники і викручувати не тільки саморізи, але і невеликі гайки в якомусь обладнанні. Ну що ж, біти то біти, біти звичайні, але нам цікавий ось цей інструмент. Зібрано все якісно, нічого не люфтить, як завжди. Прорезинений корпус. Все, ну, блін, виглядає потужно. Так, що ми маємо? Маємо роз'єм Type-C. Сучасний роз'єм, можете заряджати від зарядки будь-якого мобільного телефону. Так, закручувати, викручувати, режим індикатор заряду і перемикання. Прикольно зроблено, що перемикання потужності разом із швидкістю. Ну, це досить комфортно. І маємо ось такі от світлодіоди, підсвітки. Реакція на кнопку миттєва. Відпускаєш і зупинився миттєво.
Все продумано, все зручно. І ще після того, як натиснули кнопку закручувати, викручувати, деякий час підсвічує ліхтарик. Це зроблено, бачите, як для комфорту. Так, зазначено виробником, що сила закручування і викручення 5 нанометрів, але давайте говорити по правді, це викрутка. Викрутка для електроніки, якихось побутових речей, і 5 нанометрів вона не потягне. Це зазначено, що ви можете докручувати або викручувати вручну, і мотор не прокрутиться до 5 нанометрів. Що ще сказати про звичайну викрутку? Давайте пофантазуємо. Крім звичайних біт, можна за допомогою усяких перехідників додавати сюди інші біти, які будуть викручувати вам, наприклад, там специфічні болти або гайки. Ви зможете користуватись для зборки меблів, розбору, збору техніки всякої, ремонту. Ну, це таке. А ще цей інструмент, я вважаю, буде дуже корисний тим, хто займається якимсь ручними роботами, такими як реставрація або якісь там щось там виробляють, якимсь хобі займаються. Я, наприклад, бачу це як дуже компактний дремель. Сюди можна за допомогою такого перехідника додати звичайний патрон. Десь тут я вставлю фотку, ви побачите, як він виглядає. І в цей патрон ви можете вставляти невеличкі сверла або якісь насадки для того, щоб щось полірувати або чистити. Це такий собі ручний акумуляторний дремель може бути. Ось такі використання можна зробити за допомогою звичайної викрутки. І дуже комфортно, що регулюється потужність і швидкість. Ви, наприклад, якщо займаєтесь реставрацією якихось предметів, можете включити там першу швидкість і вставити насадочку і щось там полірувати. Ось така от у мене фантазія. Що? А вже ж ми зараз випробуємо її, подивимось, як вона справляється з саморізами по дереву. Техніки зараз в мене під рукою ніякої нема для того, щоб ремонтувати. Ну, я думаю, ви в моїх наступних відео обов'язково побачите цю викрутку, як вона працює і справляється з усіма задачами. Що, погнали, потестимо?
Так, друзі, маю ось такий брусочок тестовий, скажімо так. Ну, плотна деревина, ще не висохла. Ну, в принципі, я думаю, продемонструвати, як працює викрутка, ми зможемо. Так, маємо ось такий саморіз. Сороковочку, п'ятидесяточку, це двадцяточка, напевне, і, ну, ще п'ятидесятка. В принципі, з приводу цього я сумніваюсь. Я думаю, що якщо якась деревина не дуже плотна, суха, зайде без питань. Ці, я думаю, залетять як дітки в школу. Ну, погнали по черзі, будемо заганяти їх. Перший у нас маленький. Все, залетів і навіть шляпка нирнула. Другий. Я їх буду під кутом, щоб вам було ліпше видно. Все, залетів. І якщо вам потрібно, ви можете докрутити. Зрозуміли? Силою 5 нанометрів або відкрутити. Це те, що зазначено в інструкції. Так, беремо наступний саморіз і вганяємо його, як діти в школу. Так, і ще беремо п'ятидесяточку саморіз. Все, заїхав. Якщо потрібно, дотягнули. Ось такі справи. Викрутка з цим всім справилась. Ну, я думаю, ви не будете використовувати для закручування, викручування саморізів. Це, в принципі, зроблю я, бо в мене трошки полетів шурупокрут. І поки він в ремонті, я там дороблю кое-що по дачі. Так, ну і візьмемо 70-очку. Я думаю, в ребро її вгонимо, якщо зайде. Я думаю, будуть проблеми, але спробуємо. Так, ставимо і намагаємось закрутити. Важко йде, деревина дуже така, я б сказав би, плотна і ще не досохша. Так, і ще спробуємо докрутити, да? Давайте. Ні, відстрелює. Більше не може. Ну, в принципі, можна докрутити рукою або викрутити. Ви чули. Шло дуже важко. Викручуємо.
Ось такий саморіз майже повністю зайшов. Якби деревина була трошки м'якша, я думаю, він би повністю залетів би туди з головою. Так, тепер викрутимо все, що ми натворили. Так, навіть зірвав сам. Так, викручує. Викручує вообще без питань. З легкістю навіть не напрягається. Заряд повний, нічого ми не використали майже. Ну що ж, давайте підведемо підсумки. Викрутка мені сподобалась. Я вважаю, що така викрутка повинна бути у кожного в домі, для того, щоб зібрати, розібрати якусь техніку, скрутити, розкрутити якісь меблі, або якась домогосподарка, поки нема чоловіка вдома, зможе закрутити і викрутити якийсь гвинтик, шурупік, гаєчку без усіляких зусиль. Акумулятор тут, наскільки я пам'ятаю, 2000 мА. Ну, його, я думаю, вистачить на дуже багато закручувань і відкручувань. Це не важкий інструмент, тому закручувати, викручувати гайки на автомобілі або ще десь їм не варто. Саморізи я показав вам, що можна закручувати, викручувати. В принципі, я не думаю, що ви будете дуже часто цим користуватись. Зазвичай такий інструмент іде в роботі там щось розкрутити, скрутити якусь техніку. Набор робіт для базового використання достатньо. Якщо у вас буде фантазія, ви зможете купити усякі перехіднички, ну і використовувати не за призначенням, я вже казав. Ну, то на ваш страх і ризик. В принципі, ось така викрутка. Компанія Leader, як завжди, порадувала гарним інструментом. Якісно все виконано, все продумано до невеличких деталей. Сподіваюсь, вам все сподобалось і ви побачили те, що хотіли побачити. І це допоможе вам зробити якийсь вибір, якщо вам потрібна така викрутка. Детальні характеристики я залишу в описі та в коментарях. Переходьте за посиланням на сайт компанії Leader, і ви все зможете прочитати детально про цю викрутку. І якщо буде бажання, зможете замовити її собі і будете мати такий гарний акумуляторний інструмент у себе в господарстві. Обов'язково підписуйтесь на канал, дуже багато глядачів дивляться мої відео, не підписавшись. Натисніть кнопку підписатися, натисніть Колокольчик для того, щоб не пропустити нові цікаві відео. Вам не важко, а мені приємно. Це дуже сильно допомагає просуванню YouTube каналу і дуже сильно мотивує мене знімати нові, більш якісні відео. На цьому все, друзі. Всім па-па, до нових зустрічей в нових відео і чекаю вас в коментарях.